Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті сорок сім, і завдання у нас наступне. Виконай віднімання, і дано чотири завдання, чотири приклади на віднімання чисел. Так, давайте почнемо віднімати, оскільки вони достатньо е, великі, то будемо робити е, нашу вправу за допомогою віднімання в стовпчик. І так, давайте перше, е, перший приклад. Це п'ять мільйонів триста двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто два. Треба відняти один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят чотири. І так, пишемо п'ять мільйонів триста двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто два. Треба відняти один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят чотири. Від двох чотири відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. Тут дванадцять мінус чотири – вісім. Тут дев'ять мінус вісім – один і одиничку позичили нуль. Далі чотири мінус три – один. Від одиниці п'ять відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. Тут десять плюс один – одинадцять, одинадцять мінус п'ять – шість. Від двох сім відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. десять плюс два – дванадцять. дванадцять мінус сім – п'ять, мінус одиничку чотири. Далі три мінус два – один, але одиницю ми позичили раніше нуль. І п'ять мінус один – чотири. Отже, ми отримали чотири мільйони сорок шість тисяч сто вісім. Так, давайте тепер розглянемо другий приклад. п'ять мільярдів шість мільйонів чотириста сорок чотири тисячі триста одинадцять. Треба відняти два мільярди двісті двадцять сім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять два. І так, від одиниці двой-, двійку відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду. Тут буде одинадцять мінус два – дев'ять. Так. Далі. Від одиниці двійку відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду. Тут буде одинадцять, одинадцять мінус два – дев'ять, але одиницю ми раніше позичили, буде вісім. Від трьох чотири відняти не можна. Позичаємо одиничку із старшого розряду, буде тринадцять мінус чотири – дев'ять, мінус одиничка – вісім. Від чотирьох п'ять відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду. Маємо чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять, мінус одиничка – вісім. чотири мінус три – один, але одиничку ми раніше позичили, буде нуль. Від чотирьох п'ять відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять. Від шести сім віднімати не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, шістнадцять мінус сім буде дев'ять, але одиничку ми позичили раніше, тобто вісім. Від нуля два відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде десять мінус два – вісім, але одиничку ми позичили раніше, буде сім. Від нуля два відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, десять мінус два – вісім, одиничку раніше позичили, буде сім. п'ять мінус два буде три, і одиницю ми позичили на крок раніше, буде два.
Тобто отримали результат два мільярди сімсот сімдесят вісім мільйонів дев'ятсот вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять. Давайте тепер розглянемо третій приклад. Це один мільйон, десять мільйонів, пробачте, чотириста сімнадцять тисяч один. Треба відняти п'ять мільйонів триста сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто два. Маємо один мінус два відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. одинадцять мінус два – дев'ять. Від нуля дев'ять відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду. десять мінус дев'ять – один, але одиничку ми позичили раніше, буде нуль. Від нуля п'ять відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. десять мінус п'ять, п'ять мінус один, чотири. сім мінус два буде п'ять і мінус один буде чотири. Від одиниці чотири відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. одинадцять мінус чотири буде сім. чотири мінус три – один і мінус один буде нуль. Від нуля п'ять відняти не можна, позичаємо одиничку. десять мінус п'ять – п'ять, а тут буде нуль. Тобто маємо п'ять мільйонів сімдесят чотири тисячі чотириста дев'ять. Так, і четвертий приклад – це сім мільярдів. Треба відняти чотириста п'ятдесят шість мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто один. Маємо. Від нуля одиницю відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду десять мінус один – дев'ять. Від нуля дев'ять відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду десять мінус дев'ять буде один і мінус один буде нуль. Від нуля вісім відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду десять мінус вісім – два і мінус один – один. Далі від нуля вісім відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду десять мінус вісім – два і мінус один – один. Від нуля сім відняти не можна, позичаємо одиничку, буде десять мінус сім – три мінус один – два. Від нуля шість не можна відняти, позичаємо одиничку старшого розряду, буде десять мінус шість – чотири мінус один – три. Від нуля шість відняти не можна, позичаємо одиничку. десять мінус шість – чотири мінус один – три. Від нуля п'ять відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде десять мінус п'ять – п'ять мінус один – чотири. Від нуля чотири відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде десять мінус чотири – шість і мінус один – п'ять. І тут сім мінус один буде шість. Давайте порахуємо розряди. Так виділимо. І маємо відповідь шість мільярдів п'ятсот сорок три мільйони триста двадцять одна тисяча сто дев'ять. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.